Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі.
Українка, горджуся і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом вмію писати слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені радість. Садки, озера і річки, і глибокі ставки, лани на осяжені, і гори, і долини, цвіти білосніжні, у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Моя берегиня, ти колиска, пісень глибина, Україна моя батьківщина, ти як батько і мати одна. Хай радієм, зростаємо діти, різнобарв'ям рясніють сади, нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе, а у нас лиш ти.
Олександр Олесь. Де стоїть тепер наш Київ, там була сама гора. Жив там перший Кий з Хоривом, Щек та Либідь, їх сестра. Над самим Дніпром на горах, огороджений з боків ровом, мурами, валами, Київ виріс і розцвів.
Моє ім'я батьківщина, лелека легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.